Продовжують допомагати. В обласному центрі Прикарпаття впродовж 2 років небайдужі волонтерки плетуть маскувальні сітки для українських захисників. Такі вироби неабияк потрібні на фронті, адже допомагають маскувати як техніку, так і самих військових. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Прорізаємо дирочку, щоб дівчата пронизували, а тоді так, типа йолочки. А вони ж оці, щоб язички, щоб закривали клітиночку.
Пані Марія маскувальні сітки плете з 2015 року. Спочатку робила це у себе на Луганщині, а згодом, з жовтня 22-го, допомагає військовим уже на Прикарпатті.
Часа півтора.
На оце все?
Да. А вон, дивіться, скільки ящиків вже нарізано.
Жінці 70. Рідну домівку змушена була покинути через війну.
Проїжджали 7 блокпостів їхніх. Ну, нічого не обшукували, ну я жінка літнього віку, у мене не брали, ні телефон не перевіряли, у молодших брали телефони, перевіряли. Ну, я виїхала більш-менш хвилювалася, звісно, ну виїхала з одною сумкою.
В той час, коли пані Марія заготовляє матеріал, інші жінки уже плетуть сітку.
Полоска, ну, 1,5 метра десь, нарізана з одної сторони, робиться дірочки з одної і з другої сторони, щоб закріпити. І пішло так. Оплетаємо кожну ячейку, треба оплести, щоб вона закривала основу.
Пані Світлана показує нам, як правильно плести маскувальну сітку.
Основа вона кріпка. Якщо ви бачили, замітили, що сітка була там закінчилася, і ми дотачували ще кусочок. Ми теж вибираємо тканину така, щоб вона тягнулася, але щоб вона кріпка була. Ми її зшили, можна сказати, сплели заново оцю, а потім вже нав'язуємо. Ну, просто що основа, як вона кріпка, вона шовкова. Воно ж все переплетено. Все, от воно, бачите, все переплетено. Так що вона не розв'яжеться.
Нещодавно бойківчанки, а саме так себе називають волонтерки, отримали ще одне приміщення, де можуть працювати та допомагати українським воїнам. Тут і місця більше, і сітки плести жінкам легше.
Станок наш став <laughs> якби такий більший, і завдяки Руслані ми маємо більшу таку основу гарнішу, і ми маємо вже розміри більші сітки робити, а більші розміри то більш підходять. І завдяки тому, що почали закупляти спанбонд такий, він є легшою основою на сітку, тому сітка стає, хоч вона й більша, але вона легша.
Поруч з нею плетінням сітки займається і Галина. Жінка з Херсона. Понад півроку прожила в окупації, а потім переїхала до Франківська.
На всіх майданах були.
Везде кричали: "Україна, Херсон – це Україна". І під автоматними чергами були, і під бронетранспортерами йшли з нашим прапором, таким, я не знаю, метрів, мабуть, 500 був прапор, дуже великий, дуже великий. Несли, вони стояли, і ми попід ними проходили, і були, видать, конфлікти, що вони стріляли у нас над головами. А потім виїхали.
Жінка каже, це допомога не лише воїнам, а кожній із них.
Порятунок, порятунок і психологічний, і ти розумієш, що ти можеш туди попасти, там чим-то допомогти, але це теж допомога. Вона мусить бути. І я так тішусь, коли знаю, що ті мед, ті горіхи, ті роблять це, ті кавери, ми сітки. От, і ми знаємо, що це піде на перемогу нашу.
Волонтери кажуть, запитів від військових чимало, найчастіше на маскування для техніки.
В основному це артилерійські машини, це різного типу машини. Хлопці нам не завжди кажуть, вони нам просто говорять, кажуть розмір, показують нам в загальних обрисах, навіть на малюнку малюють, що то має бути, як по конфігурації, яка має бути сітка, і ми вже плетемо.
Проте потрібні військовим не лише сітки.
Бере розвідка, артилерія бере, хто ховається, там одягається кікімора, потім зверху шапочка, або просто навіть кулеметники, артилерія беруть такі, у нас замовляють такі шапочки, в залежності так само від місцевості, вони бувають різні, коричневі, ще зимою біліші. Зараз просять на харківський напрямок, то попросили нас такі от зелені.
Сьогодні волонтери просять лише одного – не бути байдужими та долучатися до допомоги українській армії.